У вівторок, 29 березня, в нашому місті відбулось виїзне засідання обласного оргкомітету з підготовки та відзначення цієї дати. З 9 ранку GUBERNATOR Чернігівщини Володимир Хоменко, очільники міста та району Юрій Беркут та Олег Нестеренко з чисельними представниками засобів масової інформації і своїми підлеглими зустрічались з представниками першої міжнародної будівельної компанії, аби обговорити проект п'ятої черги реконструкції історичної частини міста. Цього року за кошти мецената Юрія Коптєва в Прилуках відбудеться будівництво площі та встановлення пам'ятника IOASAFU Білгородському. Володимиру Хоменку показали не лише проектну документацію, а й що й до чого буде прямісінько на місцевості.
Между одной церковью и второй площадь будет Иоасафа Белгородского. Мы ее расширяем, существующую часть намного на шире. Видите, она не намного меньше от площади будет.
Нині тут імпровізований паркувальний майданчик з глибокою і широкою вибоїною серед дороги. До осені за планом на цьому місці має постати грандіозний пам'ятник святителю IOASAFU Білгородському.
Десь 8 метрів буде вся споруда.
GUBERNATOR зауважує і перепитує про те, щоб вже існуючий пам'ятник літописцю і нововстановлений IOASAFU Білгородському практично поруч виглядали гармонійно. Будівельники говорять, можливо, не цього року, а вже в майбутньому доведеться прибрати шпилі за спиною чоловіка, що тримає в руках уривок з повчання Володимира Мономаха своїм дітям. Тоді і вийде все, як проєктували – гармонійно і естетично. Ділились представники першої міжнародної будівельної компанії планами не лише на 2011-й. GUBERNATOR побачив на місці, де коштом Юрія Коптєва планується звести оглядовий майданчик. Краєвид звідси і нині непоганий, аби не захаращена територія. За спини літописця має бути чудово видно не лише на захід, а й на схід. А там сучасна прибудова до історично значущої будівлі. Частину приміщення колишньої станції юних техніків, ймовірно, доведеться знести, аби прилучани й гості міста могли бачити храми, що розташовані поруч з оглядового майданчика. До речі, в Спасо-Преображенському соборі GUBERNATOR цього дня отримав подарунок від настоятеля.
Хочемо преподнести вам цю святиню, прижизненний портрет святителя Іоасафа, щоб започаткувати ці святкування і підготовку, і святкування, щоб святитель Іоасаф допомагав всім нам.
Після робочої екскурсії історичною частиною міста делегація відвідала міський будинок культури. Тут відбудеться значна частина урочистих заходів до ювілейної православної дати. Вже о 10-й годині у сесійній залі міської ради розпочалось засідання організаційного комітету. Володимир Хоменко, голова Чернігівської обласної державної адміністрації, враження від оглядин історичної зони доповнював вже враженнями від доповідей очільників Прилук та Прилуцького району, настоятеля Спасо-Преображенського собору і начальника головного управління культури, туризму, охорони культурної спадщини облдержадміністрації. За годину зібрання переглянуло фільм про святителя Іоасафа Білгородського та заслухало плани стосовно святкування, які вже частково втілені в життя. Перш за все, інформаційна кампанія. Про людину, що прославляє рідний край далеко за його межами, мають знати всі – від найменшого прилучанина до заморського туриста.
Якщо на першу категорію розраховані виховні години та чисельні конкурси, то аби зазвати на святкування гостей, нині розробляється комплекс рекламних заходів та туристичні маршрути. В Білгороді вже відзначають річницю, в Прилуках основна її частина припаде на осінь. Проте вже в травні українська Чернігівщина та російський Білгород будуть спільно проводити громадський форум. А 24-25 серпня на Прилуччині побувають мощі святителя IOASAFA. До речі, нині настоятелька Густинського Свято-Троїцького монастиря ігуменя Віра та настоятель Прилуцького Спасо-Преображенського собору протоїрей Микола Котелинець готують до друку видання, що стосується життя Прилуцького святого. GUBERNATOR закликав присутніх підтримати духовенство у проведенні міжнародного ювілейного заходу. Основна відповідальність на підготовку до відзначення у спільноті з єпархією ляже на плечі працівників галузі культури, як місцевих, так і на рівні області.
Обласне управління культури буде одним із головних організаторів і координаторів всіх цих дій, але повірте, і міському управлінню роботи вистачить, і я про це теж потурбуюсь. Тобто це буде командна робота.
Будівництво дзвіниці, проведення кількаденного першого міжнародного фестивалю духовної музики, конкурсу вишитої ікони, організація богослужінь, хресного ходу від Прилук до Замістя та ще безліч завдань вже розподілені між виконавцями. Володимир Хоменко нині не готовий сказати, чи приїде хтось з керівництва держави. Та святкувати з прилучанами, ймовірно, будуть чисельні гості не лише з усієї України, а й з сусідньої Росії. Тому і керівництво міста, і керівництво району доручає навіть в умовах обмеженого бюджету латати дороги, якими у Прилуках ходитимуть і офіційні, і туристичні делегації. А ще з сумом констатує, фінансово допомагає в підготовці лише один меценат – Юрій Коптєв.
Багато тієї роботи, яка проводиться, проводиться завдяки і турботам однієї людини. В першу чергу, Коптєва Юрія Вікторовича. Хотів би, щоб меценати на Чернігівщині і на Прилуччині були представлені набагато рясніше. І це стосувалося не тільки однієї людини. Тому, в першу чергу, вдячність Коптєву Юрію Вікторовичу і прохання до всіх жителів, всіх людей небайдужих приєднатися до цієї акції.